Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка ваттметр K W S A C триста один. Посилання на нього буде в описі до відео. В комплекті кільцевий трансформатор струму, ваттметр, датчик температури та інструкція англійською і китайською. Трансформатор відкривається ось тут, і через нього треба пропустити нуль від навантаження. Схема підключення є на самому ваттметрі. Датчик температури підключається знизу. До перших двох клем під'єднуємо трансформатор. До інших двох подаємо живлення п'ятдесят триста вольт. Готово. Після подачі живлення на кольоровому рідкокристалічному дисплеї відображається напруга, струм, час, кількість енергії, поточна потужність, коефіцієнт потужності, частота змінного струму і температура. Утримуючи кнопку М, потрапляємо в режим налаштувань, де ми можемо встановити значення напруги, струму і так далі, у разі перевищення яких ваттметр почне про це сигналізувати. Звичайним натисканням М перемикаємось по цифрах, а стрілками змінюємо їх. Ось, наприклад, я встановив напругу нижчу за ту, що в мережі, і ввімкнулася сигналізація. Вона, до речі, не дуже голосна. Подвійним натисканням кнопки М можна перемкнутися на наступний параметр і встановити сигналізування по кількості енергії, часу, температурі і так далі, крім коефіцієнту потужності і частоти мережі. В усіх параметрах, крім напруги і температури, щоб сигналізації не було, треба встановити нуль. По напрузі і температурі треба просто встановити дуже високе значення для цього. Посилання на прилад залишив в описі. Дякую за перегляд, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. І нехай щастить!